Всім привіт! Я рада вітати вас в другій частині нашого майстер-класу. Отже, я наробила рапортів до потрібної мені довжини. Ось останній зроблений рапорт мною, закінчила так само, як показувала вам в першій частині. І зараз нам потрібно доробити ще маленький кусочок для того, щоб почати робити закінчення вже нашої силянки. Нам потрібно для початку набрати одну білу та дві зелених. І пройти зверху вниз ось цю першу зелену. Підтягуємо. Далі нам потрібно набрати з вами одну білу і дві чорних. Тепер набираємо дві чорних та одну жовту. Проходимо ось цю першу зелену і набираємо з вами дві зелених та одну білу. Підтягуємо до нашої роботи. Білу пропускаємо, як завжди, а через зелену повертаємося і робимо черговий наш хвостик. Тепер набираємо одну жовту і дві чорних. Проходимо в першу чорну, вона у нас іде відразу після жовтої. І тепер набираємо одну червону, одну зелену та одну червону. І проходимо ось цю останню чорну перед білою. Тепер набираємо дві чорних та одну білу. І проходимо ось цю останню зелену. Набираємо одну білу тепер та дві чорних.
І проходимо ось цю першу чорну зверху вниз, підтягуємо. Далі набираємо одну червону, дві зелених, проходимо в зелену. Після цього набираємо дві зелених, одну червону і проходимо ось цю останню чорну, підтягуємо і набираємо з вами дві чорних та одну білу. Підтягуємо до нашої роботи. Білу пропускаємо, а через чорну повертаємось знизу вверх. Набираємо дві чорних та одну вишневу і проходимо ось цю першу зелену. Набираємо три зелених і проходимо ось цю останню зелену. Тепер набираємо одну червону, дві чорних і проходимо в останню чорну, ось цю зверху. Тепер набираємо одну білу, одну зелену, одну жовту і проходимо в ось цю чорну. Далі набираємо дві чорних та одну червону, проходимо в ось цю зелену посерединці. Тепер набираємо одну червону, дві чорних і проходимо ось цю першу чорну. Підтягнули. І тепер ми з вами пропускаємо ось цю чорну, з якої в нас виходить ниточка, а через дві останні нами набрані ми повертаємося знизу вверх. Ось так у нас повинно вийти. Тепер ми набираємо ще три чорних.
І проходимо ось цю першу чорну, підтягуємо, набираємо одну жовту, дві зелених і проходимо ось цю зелену. Підтягнули, набираємо з вами одну білу, дві зелених, проходимо ось цю третю зелену, зверху вниз. Тепер набираємо одну жовту, дві чорних, проходимо ось цю чорну посередині, підтягуємо. Знову у нас ниточка виходить ось з цієї чорної бісерини, ми її пропускаємо, а через дві останні чорні, які ми з вами тільки що набирали, ми повертаємося уверх. Підтягуємо. І тепер нам з вами потрібно набрати одну чорну, от тоді застібку. Я взяла ось таку простеньку магнітну застібку. Вона має ось тут, бачите, таку ширину, як бісеринка, тому вона йде в мене замість бісеринки. Отже, я набрала одну чорну, потім застібку і одну жовту мені потрібно набрати. Проходимо ось цю верхню зелененьку, підтягуємо. Ось підтягнули. Зелену, з якої у нас ось тут виходить ниточка, ми пропускаємо, а зверху вниз повертаємось через жовту, через застібку, через дві чорних. Ось так. Пройшли, знову підтягнули. Тепер ось цю чорну, з якої у нас виходить ниточка, ми пропускаємо, а через наступну чорну, через застібку, жовту проходимо назад уверх. Якщо хочете, тут вже можете далі йти по роботі і закріпляти свою ниточку. Я проходжу ще раз в зелену, знизу вверх, і пройдуся зараз ще разочок, щоб краще закріпити для надійності свою застібку. Зелену я пропускаю, через жовту застібку і чорну бісеринку я знову повертаюся вниз. І тоді вже далі йду по роботі.
щоб закріпити ниточку. Ось так. Не хоче трошки вже голочка через деякі бісеринки проходити, але я так відчуваю, що ще трохи можна протягувати, тому сміливо тягну. Коли я відчуваю, що вже точно голочка не пройде, я тоді йду через інші бісеринки, аби вона не лопнула нам, наша бісериночка. Я думаю, що достатньо мені ось так закріпити, тому я зав'язую вузлик. І з цією стороною ми з вами закінчили. Повертаємо нашу роботу, вселяємо ниточку в голочку. Ось я вселила нашу ниточку в голочку, і тепер ми будемо так само тут закінчувати нашу роботу, як з тої сторони, щоб було одинаково. Набираємо одну білу, одну зелену, одну жовту, проходимо в останню чорну, яка в нас перед червоною. Тепер набираємо дві чорних, одну червону, проходимо в зелену посерединці. Далі одна червона, дві чорних. І проходимо ось цю першу чорну, яка йде після червоної. Її ж ми і пропускаємо, ось цю чорну, з якої виходить ниточка. А через ось ці дві чорні, які ми щойно набирали, ми повертаємось знизу вверх. І тепер нам потрібно з вами набрати три чорних бісеринки і пройти ось цю першу чорну після червоної. Підтягуємо.
Тепер набираємо одну жовту, дві зелених, проходимо в зелену, набираємо одну білу, дві зелених, проходимо знову в зелену, тепер ось цю останню зверху вниз. Далі набираємо одну жовту, дві чорних, проходимо в чорну посерединці, пропускаємо ось цю чорну, з якої ниточка виходить, ось вона у нас, а через ось ці верхні чорні ми знову повертаємося знизу вверх. І тепер набираємо одну чорну, застіпочку та одну жовту. І проходимо через ось цю верхню зелененьку. Підтягуємо і повертаємось назад. Зелену, з якої виходить ниточка, ми пропускаємо, а через жовту застібку і дві чорних ми проходимо ось так зверху вниз. Знову підтягуємо, пропускаємо ось цю чорну, з якої виходить бісеринка, і через чорну застібкою жовту повертаємось вверх. Тоді, якщо хочете, ще ось через зелену також знизу вгору проходити. І пропускаючи цю зелену, з якої виходить ниточка, через жовту, застібкою чорну, вниз ще раз повертаєтеся, щоб краще і міцніше закріпити застібочку. А тоді ховаєте ниточку в роботу. Обов'язково проходимо по направленню роботи, ніде нічого, щоб не скорочувати, не пересікати, бо тоді буде ниточку видно. Тому треба набирати так, як ми набирали свої бісеринки, коли плели. Я ще от зараз через декілька чорненьких пройду, і я думаю, що все. Мені вже досить, там я і зав'яжу вузлик.
І на цьому моя робота над такою от силяночкою по гуцульському орнаменту закінчена. Я сподіваюся, що все було детально описано, показано, що ви зрозуміли кожен момент, зі всім розібралися, і у вас також вже є така готова силяночка. Буду рада побачити ваш готовий результат. Дякую всім за увагу. Побачимось в наступних майстер-класах.